Дорогі українці, українки, Суми. Станом на цей час відомо про тридцять чотири убитих людини. Мої співчуття усім рідним та близьким. Це були дві російські балістичні ракети. Перша влучила в будівлю, одна з будівель університету. Друга розірвалась фактично над вулицею. сто сімнадцять людей були поранені, в тому числі діти, і, зокрема, дівчинка двадцять п'ятого року народження. Лікарі, всі медичні працівники роблять максимум, щоб допомогти, щоб якнайбільше врятувати. Я вдячний всім службам, які за лічені хвилини були на місці, які почали рятувальні роботи. Удар прийшовся просто по центру міста у вербну неділю. Тільки абсолютно відбита сволота може робити таке. Сьогодні багато лідерів держав, дипломатів, багато звичайних людей з великим серцем висловили свої співчуття Україні, українцям, засудили російський удар. Вже є заяви лідерів і голів урядів Франції, Британії, Німеччини, Данії, Фінляндії, Польщі, очільників Євросоюзу, держави Балтії, Литва, Латвія, Естонія. Я вдячний прем'єр-міністру Хорватії та Болгарії, президентці Молдови, прем'єр-міністру Нідерландів, президенту Словаччини, прем'єр-міністру Швеції. Я впевнений, буде підтримка інших, інших багатьох лідерів. Я хотів би подякувати кожному і кожній, хто пам'ятає, що війни закінчуються, коли про злочини війни не забувають і коли на агресора тиснуть достатньо. Саме цього зараз немає. Цієї п'ятниці був рівно місяць, як Росія відкинула американську пропозицію повного і безумовного припинення вогню. Вони не бояться, і саме тому балістика. Саме тому щоночі під сотню ударних дронів, більшість з яких шахеди. І саме проти звичайних українських міст. Продовжуються і російські штурми на фронті, вони не перестають атакувати та не перестають поширювати ненависть в своїй державній пропаганді. Тільки тиском, тільки рішучими діями це можна змінити.
Кожна російська балістика, кожна крилата ракета, всі російські шахеди, всі керовані бомби б'ють не тільки по наших людях, по наших громадах, але й по дипломатії, по політиці кожного, хто дійсно намагається все це завершити. Ми будемо робити все і надалі, щоб захистити людей і життя. Я дякую всім країнам і лідерам, які допомагають нам. І дуже важливі цього тижня були рішення щодо нових пакетів підтримки України після Рамштайну і на двосторонній основі. Україна обов'язково вистоїть, ми обов'язково дамо для нашої держави, для наших людей надійні гарантії безпеки. І обов'язково пам'ятаємо, лише разом ми достатньо сильні, щоб досягти своїх цілей. Я дякую всім, хто сьогодні з Сумами. Дякую всім, хто підтримує одне одного, хто робить все для захисту та зміцнення України, українців. Слава Україні!
Київ, Харків, Дніпропетровщина та Миколаївщина страждали минулої доби від безпілотників. Не встигли отямитися від нічних ударів шахедами, як зранку загроза балістики. Ракети вгатили по Сумах, кількість поранених наближається до сотні, є загиблі. Останні новини звідти та інших регіонів розповім я, Ангеліна Швець. Вітаю вас на каналі Сейчас. Повітряна тривога в Києві за минулу добу оголошувалася тричі і тривала сумарно чотири години. тридцять ворожих Б П Л А прямували в бік столиці. Працювали наші сили П П О, дев'ятнадцять цілей було знищено. Як повідомили в К М В А, постраждалих та руйнувань внаслідок російських повітряних атак у межах Києва не допущено. Чого не скажеш за регіон. На Київщині, а саме в Фастівському районі, унаслідок ворожої атаки сталося загоряння покрівлі ангару. Пожежа ліквідована. Влучань в об'єкти критичної чи житлової інфраструктури не допущено. Сьогодні знову оголошували повітряну тривогу приблизно о десятій годині дня. Була загроза балістики. Виявилося, що ворожа ціль прямувала на Суми. В місті чули вибухи, а у небі виднівся стовп диму. Внаслідок російського удару є багато загиблих, повідомляють виконуючі обов'язки мера Сум та у військовій адміністрації. Влада підтвердила, що повітряну тривогу оголосили не відразу. І, скоріш за все, судячи з інформації від повітряних сил, попередити людей не встигли через те, що балістичні ракети ворог запустив зовсім близько, з Курська. Приліт однієї був зафіксований на камери.
Запомнився.
Удар був не єдиний. Друга ракета влучила в те ж місце. Росіяни показали свою підлість сповна, вдаривши в той момент, коли до місця влучання збігалися рятувальники та небайдужі люди допомогти постраждалим. Удар прийшовся по центру міста, попередньо в тролейбус з людьми. Вже відомо про понад двадцять одного загиблого. Мінімум вісімдесят три людини поранено. За інформацією Суспільного, серед них семеро дітей. Ворог атакував цивільну інфраструктуру міста. Пошкоджено житлові та нежитлові будівлі. Розгортається штаб з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації. Голова Сумської О В А Володимир Артюх на місці інциденту розповів, ворог ударив двома балістичними ракетами по центру міста Суми. Зараз проводяться ліквідаційно-аварійні роботи, надається допомога пораненим. У цей час на вулиці знаходилося багато людей. Ворог розраховував на найбільше нанесення ураження по людям. Кінець цитати. На місці чутно крики людей, які горять і їх намагаються врятувати. По вулицях розкидані тіла. Люди постраждали просто посеред вулиці, в автівках, громадському транспорті, в будинках. В день вербної неділі, коли на вулицях повно людей і багато хто прямує до церков. На цинічний удар росіян по сумчанам відреагував президент України Володимир Зеленський. Далі його слова. Тільки сволота так може діяти, забираючи життя у звичайних людей. Мої співчуття рідним і близьким. Потрібна жорстка реакція світу, Сполучених Штатів, Європи, усіх у світі, хто хоче закінчення цієї війни і вбивств. Росія хоче саме такого терору і затягує цю війну. Без тиску на агресора мир неможливий. Розмови ще ніколи не зупиняли балістику та авіабомби, наголосив глава держави. А у росіян усе стабільно. Від побєдобєсія до Гатрицалова один крок. Очевидно, що методичка у них змінюється зі швидкістю світла. То нанесли удар по військовому об'єкту, це, напевно, мають на увазі тролейбус з дітьми та вулицю, переповнену людьми. То нафантазували якусь провокацію зі сторони Києва. В Українському центрі протидії дезінформації повідомили, сьогоднішній удар відбувся після зустрічі Путіна та спецпредставника США у Москві. Подібні терористичні акти Росія завжди використовувала як тиск у будь-яких переговорах. Кількість жертв та постраждалих може змінюватися. Ми будемо повідомляти вам останні подробиці Сум, тож підпишіться, аби не пропустити оновлень. А ми продовжимо Харківщиною. Вчора Куп'янськ під щільними ворожими обстрілами близько вісімнадцятої двадцять окупанти вдарили кабом по приватному будинку. Внаслідок обстрілу постраждали четверо людей. Попередньо під завалами можуть знаходитися ще троє людей.
Згодом надвечір у тому ж місті горіла квартира на дев'ятому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку на площі сімдесяти метрів квадратних. Крім того, внаслідок обстрілу три каби влучили в землю поблизу села Братениця, з яких два здетонували, один залишився нерозірваним. Також авіаційні бомби летіли на Соснівку, Карасівку та Борову. Сталося влучання в землю Б П Л А «Молнія» в місті Ізюм. Там пошкоджено приватний будинок. У Золочеві внаслідок обстрілу еф пі ві-дроном сталося загоряння даху літньої кухні на площі тридцяти квадратних метрів. А поза межами села Дуванка на відкритій території сьогодні зранку вгатили кілька кабів. Ще один авіаційний наліт стався на Слатине теж зранку. Внаслідок обстрілу постраждали троє чоловіків. Згодом у селі було виявлено КАБ п'ятсот, який не здетонував. Пошкоджено вісім приватних домоволодінь. Нападники понад пів тисячі разів атакували мирні населені пункти Запорізької області. Тут Росармія застосовувала Б П Л А, ер ес зе ве та артилерію. Надійшло сім повідомлень про пошкодження приватних будинків, господарчих споруд та автомобілів. Летіли безпілотники на Нікополь, Марганецьку та Покровську громади. Там пошкоджений п'ятиповерховий житловий будинок. Руйнування є на одному з підприємств. Минулося без постраждалих. Зранку ворог поновив обстріли, вгатив з важкої артилерії по Марганецькій громаді, скерував туди і еф пі ві-дрони. Атаковані населені пункти обстежують фахівці, з'ясовують наслідки, попередньо люди цілі. Тепер про південь. Унаслідок обстрілів Херсонщини минулої доби загинули троє людей, ще семеро дістали поранення. Російські війська атакували тридцять два населені пункти, пошкоджено багатоповерховий будинок, одинадцять приватних осель та автомобіль. Про це повідомив начальник ОВА. На Миколаївщині П П О знищила два шахеди. Також противник двічі атакував дронами типу еф пі ві Куцурубську громаду. Постраждалих немає. Російські агресори змінюють тактику обстрілів. У цьому переконані в Інституті вивчення війни. То гатять шахедами з великої висоти, то тримають дрони у великій щільності, аби перенавантажити нашу П П О. Ймовірно, це є частиною зусиль, спрямованих на завдання суттєвої шкоди за допомогою ударних пакетів, подібних до тих, яку росіяни використовували на початку року, а також з метою залякати українське цивільне населення. Крім того, не забуваємо, що упирі продовжують модернізувати ударні безпілотники та ракети. Все йде добре. Так, президент США відреагував на хід перемовин з Росією щодо врегулювання війни в Україні. Він запевнив, що люди скоро дізнаються про все. Цитую. «Я думаю, що відносини між Україною і Росією можуть бути хорошими, і ви досить скоро в цьому переконаєтеся. Настає момент, коли потрібно або діяти, або заткнутися, і подивимося, що з цього вийде. Але я думаю, що все йде добре», сказав Трамп журналістам на борту літака Air Force One.
Але американська сторона не лише користується методом пряника у вигляді загравання з росіянами, а й батогом. Трамп продовжив на рік режим надзвичайного стану в США, запровадженого ще Джо Байденом через шкідливі зовнішньополітичні дії Р Ф. Йдеться про санкції. Нагадаю, Вашингтон розглядає посилення санкцій проти Росії. Зокрема, Трамп особисто пригрозив запровадити вторинні санкції проти країн, які купують російську нафту. Примітно, що вчора спецпредставник Віткофф у Санкт-Петербурзі зустрівся з власником Р Ф Путіним. Диктатор приймав американську сторону в президентській бібліотеці. Розмови тривали чотири з половиною години. Обговорювали процес мирного врегулювання російсько-української війни. І аби війна якнайшвидше завершилася, Путін вимагав передати під контроль Р Ф повністю Донецьку, Луганську, Запорізьку та Херсонську області та відмову України на вступ до НАТО. Діями Віткоффа на диво невдоволені республіканці. Вони вимагають його зняти з посади, а все через те, що запросив посланця глави Кремля Кирила Дмитрієва, який перебуває під санкціями США після вторгнення Росії, у свою особисту резиденцію на вечерю перед зустріччю в Білому домі. Крім того, пропозиції Віткоффа викликали обурення серед інших республіканців, які вважають, що адміністрація Трампа занадто різко повернулася до Москви. Чого тільки варто його слова про референдуми, проведені загарбниками на тимчасово окупованих територіях України. Тоді він запевнив, що нібито переважна більшість людей висловили бажання бути під російським керівництвом. Спонсори республіканської партії розглядають на його позицію Марка Рубіо. Не забарилися розмови із українцями. Президент Володимир Зеленський припустив, що новий раунд переговорів із представниками США щодо можливого припинення вогню може відбутися уже наступного тижня. Він нагадав, що Росія порушує домовленості про припинення атак на енергетичну інфраструктуру та дотримання тиші в морських зонах. За словами глави держави, стабільна, передбачувана і достатня оборонна підтримка разом зі спільним тиском на Росію та нашою власною стійкістю тут, в Україні, включно з нашим внутрішнім виробництвом зброї, є абсолютно необхідними для того, щоб ця війна нарешті завершилася. Війна повинна завершитися за столом переговорів. Лише найскладніші умови для Росії на полі бою і на міжнародних відносинах можуть змусити її зробити те, що потрібно для справжнього миру. Без сили проти Росії не буде і готовності в Росії приймати рішення та виконувати будь-які реалістичні і ефективні пропозиції щодо миру, підкреслив Зеленський. Як повідомляє українська влада, сьогодні рівно місяць від того, як Росія відхилила пропозицію США щодо повного і безумовного припинення вогню. Український лідер підкреслив, що цей місяць показав, Росія є єдиною причиною цієї війни.
Президент нагадав, що минулого тижня українські військові взяли в полон перших громадян Китаю, які воювали на боці Росії у війні проти України. Наразі є інформація, що у складі окупаційних військ перебувають щонайменше кілька сотень громадян Китаю. Він наголосив, що таким чином Росія намагається продовжити війну. Очільнику Кремля Володимиру Путіну недостатньо північнокорейських солдатів, тому тепер він покриває дефіцит у війську ще й китайцями. Варто зацитувати. Як довго він може продовжувати це робити? Ми повинні працювати разом, щоб такі питання були не про вибір Москви, а про наш спільний тиск на Москву. Тому що тільки так це спрацює, зазначив Зеленський. Негода бушує в Примор'ї, сильні дощі та вітер, швидкість тридцять метрів на секунду без перестанку. Відомо про постраждалу дитину. Найбільше лихо зачепило селище Зарубине. Там дороги у воді, вітер пошкодив лінії електропередач, ламає дахи. Електрика зникла приблизно з тисячі будинків у кількох округах російського регіону. Дев'ять тисяч людей сидять в темноті. Прокуратура взялася проводити перевірки. Хто зна, може, циклон створили в українських лабораторіях?
Крышу делать было сначала изначально.
Что ты, не открывай только окна.
Да не открываю я.
Ну, вообще подальше отойди.
Душу мать, блин.
Все. Ой, мамочки.
Сейчас пока... Ой. Сейчас пока крышу полностью уже не сорвет и она не остановится.
Згідно даних метеорологів, така незабутня погода триватиме до завтра включно. Зберігається загроза приривчастих вітрів та сильних опадів. Тож місцева влада закликала свій електорат не випробовувати долю та не лазити під будинками з надією на зустріч з дахом. Нагадаю, буквально тиждень тому у Краснодарському краї та в Хакасії панував ураганний вітер. Сильні потоки вітру зривав дахи та валив дерева. Сильні пожежі не спинити в Сибірі. Сильний вітер роздмухує іскри та язики полум'я на сотні метрів за день. За даними рятувальників та місцевих жителів, осередки загоряння дійшли до федеральних трас. Низка населених пунктів під загрозою задимлення. Лише в Хакасії тридцять дві особи звернулися за медичною допомогою, серед них одна дитина. П'ятьох людей госпіталізували з травмами різного ступеня. Місцеві чиновники вводили режим надзвичайної ситуації.
Напротив Новоенисейской заправки сильно огонь идет большой.
Але не вітром єдиним. З шостого на сьоме квітня у Москві та області за добу випала місячна норма опадів. Снігу місцями навалило до п'ятнадцяти сантиметрів. Таке щастя ворогам приніс циклон Зіон. Вологій погоді вирішив підіграти десятиградусний мороз, тож московським водіям не було причин не сумувати на слизьких дорогах. Та й видимість бажала бути кращою. Аналогічною погодою фіксували у Смоленській, Калузькій, Володимирівській та Нижньогородській області.
Ба більше, до такого метеокалейдоскопу теж доєднався сильний вітер. Погода там дуже щедра на сюрпризи. Біля дитячого майданчика впав будівельний кран. Як зізнаються очевидці, місцеві скаржилися. Виявляється, будівництво може бути не зовсім законним, кажуть сусіди, бо півроку тому тут висів інформаційний стенд про благоустрій території, а нещодавно його змінив інший, із зазначенням, що тепер тут будуватимуть житловий квартал. Згодом будівельники вбивали палі і від цього пішли тріщини сусідніми будинками, заявляють мешканці навколишніх висоток. За останніми даними, обійшлося без постраждалих. Сильний вітер дістався Китаю. Буревій зазнав зненацька жителів Пекіну. Людей прямо зносить з ніг. Частини даху зриває і вони летять на дорогу, де проїжджають водії. В столиці Піднебесної очікують пориви до ста п'ятдесяти кілометрів на годину. Користувачі соцмереж жартують, цитую, «Непогано, що сьогодні я поїв». Йдеться про вагу, бо відомо, що жителі Китаю зазвичай худі і невисокі. На трагедію в Сумах реагують по всьому світу. Еммануель Макрон у соцмережі X пише, що потрібні рішучі заходи, щоб змусити Росію припинити вогонь. Президент Франції додав, цитую, «Усім відомо, що лише Росія хотіла цієї війни. Сьогодні очевидно, що лише Росія обирає продовжувати її. Всупереч людським життям, міжнародному праву та дипломатичним пропозиціям президента Трампа», наголосив президент Франції. Переходить будь-яку межу пристойності. Так, на удар Р Ф по цивільних у Сумах зреагував спецпредставник Трампа Кіт Келлог. Далі його слова. Як колишній воєначальник я розумію, що таке прицілювання, і це неправильно. Ось чому президент Трамп докладає всіх зусиль, щоб покласти край цій війні, написав він. А прем'єр Сполученого Королівства вважає, що країна-терористка повинна погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов. Цитую. Я шокований жахливими атаками Росії на цивільне населення в Сумах і мої думки з жертвами та їхніми близькими в цей трагічний час. Президент Зеленський продемонстрував свою відданість миру. Тепер Путін повинен погодитися на повне і негайне припинення вогню без жодних умов, підкреслив політик з Туманного Альбіону. Удар був по скупченню військових, які мали проводити святкове нагородження. Такої думки народна обраниця Мар'яна Безугла, про що вона пише в телеграмі. Цитую. Звернення до Сирського та окремо до командування Т Р О. Не збирайте військових на нагородження, а тим більше у цивільних місцях. Знову росіяни мали інформацію про скупчення і на полігонах досі шикування, пише Безугла. Також вона вважає, що мав місце витік інформації. Крім того, нардепка зауважила, що за попередні випадки масової загибелі українських військових під час побудов ніхто не покараний.
В Офісі президента відреагували на заяви деяких депутатів стосовно трагедії. Андрій Єрмак каже, що йому прикро те, що деякі намагаються піаритися на трагедії та воєнному злочині росіян у соцмережах. Та повідомив, що ракета була начинена касетними боєприпасами. Це росіяни роблять, щоб вбити якомога більше цивільних людей. Удар по місту Суми – це свідомий обстріл цивільних людей. Згодом Мар'яна Безугла знову у соцмережах звернулася до влади та військового керівництва не миритися більше з байдужими очільниками деяких адміністрацій, які розсилають інформацію про збори відкритим способом, а потім залишаються на посадах, як це вже траплялося кілька разів. Зазначила, що армія повинна очиститися від совків. А тим часом Росія не зупиняється. Невдовзі після перших ударів по Сумах знову летіло кілька ракет, повідомили у повітряних силах. Була загроза балістики з Курщини. Тим часом у Харкові стався удар безпілотником «Молнія». Росіяни цілилися по Київському району міста. Дрон влетів у дитячий садок. На щастя, ніхто не постраждав, вибиті вікна у навколишніх багатоквартирних будинках. Тим часом на Сумщині емоції не вщухають. Міський голова Конотопа вимагає відставки голови Сумської О В А до вісімнадцятої нуль нуль і пояснив чому. Далі пряма мова.
І якщо з тобою красношапка, блін, який також, також в темі, нічого не протидіє в цьому, не складете свої повноваження з, той з начальника С Б У області, а ти чучела з голови адміністрації, то тобі там ракети по Сумам прилітають, да? І зараз, блін, просто так все відбулося, да? вісімнадцять нуль нуль, чорт! Я розкажу, що відбулося. Скотина, блін. Скільки нам будуть призначати таких невміняємих, як оці артюхи, блін?
Якщо придивитися до місця влучання, то можна зрозуміти, що росіяни вдарили по конгрес-центру Сумського державного університету. Згідно даних відомого ресурсу з продажу квитків, там об одинадцятій нуль нуль було заплановано дитячу виставу. Якби приліт стався трохи пізніше, серед жертв могли б бути діти. Удар по Сумах завдали розрахунки сто дванадцятої та чотириста сорок восьмої ракетних бригад із території Воронезької та Курської областей, розповіли українські розвідники. Дві балістичні ракети «Іскандер-М», ка ен двадцять три вдарили по центру міста Суми. Станом на п'ятнадцяту тридцять зросла кількість постраждалих до дев'яноста дев'яти осіб, з них одинадцять дітей. Рятувальники продовжують свою роботу на місці ворожого удару. Головна проблема – чи бажає Путін зупинити обстріли?
Літак збила російська ракета. Таку версію загибелі пілота Павла Іванова публікують журналісти бі бі сі. Неназвані представники влади у коментарі виданню зізнаються, загалом по літаку росіяни випустили три ракети. Це була або керована зенітна ракета з наземного комплексу ес чотириста, або ракета класу повітря-повітря ер тридцять сім. Співрозмовники переконують, що це не міг бути дружній вогонь в цій ситуації. За їх словами, в тій зоні, де виконував завдання Іванов, не могло бути роботи українських систем П П О. Нагадаю, Іванов загинув у суботу, дванадцятого квітня. Місце події і обставини офіційно не повідомляються. Єдине уточнення повітряних сил, що це був бойовий виліт. Президент Володимир Зеленський висловив співчуття родині пілота і наголосив, що вже заслухав доповіді військових щодо цієї бойової ситуації. Обставини події ще з'ясовуються. Глава держави нагородив Іванова званням Герой України за особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності нашої країни. Заступник командира двісті дев'яносто дев'ятої бригади тактичної авіації Герой України Ростислав Лазаренко ділиться спогадами про бійця. Каже, пишається тим, що вдалося вирвати тебе з бойових завдань і відправити на перенавчання на еф шістнадцять. Іванов – один із перших українських льотчиків еф шістнадцять, бойовий льотчик-штурмовик, який до перенавчання здійснив сто тридцять бойових вильотів разом зі своєю бойовою сім'єю. Лазаренко відмітив, що Іванов ніколи не відмовлявся від бойових завдань. Дружина загиблого військового Андрія Кузьменка та журналістка Анастасія Федченко розкритикувала слова президента, назвавши їх надто фамільярними. Далі цитую. Всі добре пам'ятаємо, як колишнього головкома він називав Валєра, а Михайла Ткача хлопчиком. Хоча чого ще чекати від шоумена, який виступав в бані перед Януковичем і Медведєвим та намагається таким чином погасити свої психологічні проблеми, заявила медійниця. Тим часом російські воєнні пабліки пишуть, що збити пілота еф шістнадцять могли на Сумщині. Нібито останнім часом особливо активно по загарбникам працювали наші винищувачі. Наприклад, окупанти фіксували учора один із бортів над Сумами, який летів здійснювати наліт на Гуєво. Про це вороги пишуть у соцмережах. Також вони звернули увагу на вік загиблого, припустивши, що він лише нещодавно закінчив льотне училище і пройшов курс управління літаком еф шістнадцять. Хоча цей же блогер дев'ятнадцятого березня уже повідомляв про збиття над Сумами українського еф шістнадцять, але тоді цю інформацію спростував речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. Генерал-лейтенант Ігор Романенко каже, що умови для українських пілотів стають дедалі складнішими. еф шістнадцять залучають не лише до П П О, а й до підтримки наземних операцій, часто без повного комплекту сучасної авіазброї. Через це польоти перетворюються на щоденний подвиг і стають смертельно небезпечними. Сподіваємося на покращення в українській авіації. Також команда каналу «Сейчас» схиляє голови перед подвигом наших пілотів та співчуває родинам загиблих захисників.